Коли нас почали активно проривати, ми везли ротацію на позиції, провели ротацію, що навіть трошки постріляли в напрямку противника і пішли на відкат, буквально 100 метрів проїхали від наших позицій, і по нас щось влучило. Відрубало внутрішній зв'язок, тому що зазвичай механік-водій і навідник з командиром, які сидять у башні, переговорюються по внутрішньому зв'язку, тобто машина гуде, так ти не докричишся всередині, але по внутрішньому зв'язку можна чути. Але відрубало і внутрішній зв'язок, і радіозв'язок з командуванням, з командно-спостережним пунктом. І буквально за декілька хвилин ми зрозуміли, що, ну, міхвод їде, міхвод цілий, але ми починаємо горіти. Причому починаємо горіти якраз ми з навідником у башні, з-під ніг почало підніматись полум'я. Невелике, але проблема була в тому, що набирався дим і ставало важко дихати. Ми намагались докричатись до нашого механіка-водія, щоб він зупинився, щоб ми могли вилізти, щоб зрозуміти, хоч де ми є, тому що камери все відрубало, ми вночі нічого не бачили. Виявилось, що він нас відвіз наскільки ще міг, скільки ще машина їхала, потім він зупинив машину, бо почув наші крики, що ми горимо. Ми ще на ходу почали відкривати люки. Від того, що поступило всередину повітря, вогонь трошки ще більше розгорівся і додалось диму. І отут я запанікувала, тому що мій люк заклинив. Я не могла нормально вилізти. Від того, що збільшувалась кількість диму, не було чим дихати. Виліз мій навідник, я намацала, що його просто немає. І зрозуміла, що можна лізти через його люк. Але оцих пару секунд, поки я не могла вилізти через свій люк, мене зловила трошки паніка, бо я задихалась, диму було дуже багато, нічого не видно довкола себе. І це було єдиний, напевно, страшний момент, тому що якийсь там контакт з противником, поранення, ще щось, все, чого ти чекаєш, це не так страшно. Коли трапляється щось, чого ти не чекав, оце може налякати.